Шановні колеги депутати, у нас на порядку денному засіданні нашої комісії три питання. Перше питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 2 грудня 2020 року номер 42. Друге питання про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури Ананьївської міської ради. І третє питання – рішення про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Доповнень і змін немає.
Поки немає.
Тому перейдемо до першого питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 2 грудня 2020 року номер 42. Доповідач у нас цього питання на сесії буде Ірина Бахмутян, начальник відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради. Ірина Олександровна пише нам.
Доброго дня.
Добрий день.
У зв'язку з тим, що змінилася юридична адреса комунальної установи Центру фінансування та господарського обслуговування закладів освіти, фізичної культури і спорту Ананьївської міської ради, просимо внести зміни до рішення Ананьївської міської ради від 2 грудня 2020 року номер 42, зміни до статуту, виклавши даний статут комунальної установи в новій редакції. По суті, змінюється тільки юридична адреса
Тільки юридична адреса даної юридичної особи.
установи.
Угу. Добре. Питання є до доповідача якісь? Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Холоденко.
Так.
Шевченко.
Так.
Самотей так.
Дякую, Ірина Олександровна. Так, друге питання на порядку денному у нас про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури Ананьївської міської ради. Доповідач, начальник відділу культури та туризму Ольга Сагала.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Ольга Олексіївна.
У нас затвердження базової мережі закладів культури Ананьївської міської ради. Ми щорічно затверджуємо базову мережу. В минулому році у нас відбулися зміни. Ми закрили три бібліотеки: Вербову, Кохівку, Селіванівку і Ананьїв 4.
Я
І вносяться такі зміни, і затверджується нова базова мережа.
Це виключається звідси списку тільки ті, які попередньо були закриті.
Да. Да.
Четверта дільниця, там, мабуть, вже і те приміщення зруйноване клубу було, що.
Ні, четверта дільниця є.
Ні, четверта дільниця якраз є.
Є.
У нас Вербово закрилося в місті Ананьєві, у нас була бібліотека наверху, там біля консервного заводу.
А, є. Угу.
І в Кохівці закрилася бібліотека, і Вербово.
У сільмому.
Угу.
Село.
А, Львов.
Зрозуміло. Чи які питання ще до доповідача? Немає.
Ні, немає.
Є пропозиція дане питання пропонувати для розгляду на сесії Ананьївської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Колойденко, Шевченко,
Так.
Так.
Самотей за. Дякую.
Дякую, Ольга Василівна.
І вам.
І третє питання, колеги, це звернення сесії Ананьївської міської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. У вас на руках текст, ви ознайомились з текстом. От. Є пропозиція. Послухаємо Юлію Олександрівну. Добрий день, Олександр.
Добре.
До вашої уваги пропонується проект рішення про звернення про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Зазначеним проектом пропонується схвалити звернення депутатів Ананьївської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Я текст звернення, з вашого дозволу, зачитувати не буду.
Ми
Ми
Да.
ознайомилися вже.
читати ще поки не забулися, все добре.
Угу.
Так, колеги, є пропозиція пропонувати даний проект рішення на розгляд сесії Ананьївської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Ой, вибачте.
Колойденко, Шевченко,
Так.
Так.
Самотей за. Дякую.
Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.